Хочеш побачити, що всередині? Синій бокс із такою пропозицією з'явився в ТРЦ «Нікольський». Але це не про комерційну промоакцію та не про новий атракціон. Це про ситуації, з якими люди можуть стикатися у повсякденному житті, не завжди усвідомлюючи потенційні ризики. Експлуатація та торгівля людьми нерідко залишаються непоміченими, адже часто виглядають як звичні життєві обставини або привабливі можливості. Часто ризиковані ситуації сприймаються як звичні або безпечні, і ті, хто став жертвами торгівлі людьми, також так думали. Щоб кожен та кожна могли зрозуміти небезпеку та знали, як діяти та куди звернутися, у Харкові презентували інтерактивну інсталяцію. Вона допомагає побачити потенційні ризики у, здавалося б, знайомих ситуаціях та дізнатися, де шукати підтримку. Інсталяція є частиною загальнонаціональної інформаційної кампанії «Тобі це знайомо», яку реалізує представництво Міжнародної організації з міграції МОМ в Україні.
Ця інсталяція розказує людям про ті основні сигнали тривожні, які можуть свідчити про те, що та робота, яку вам пропонують, вона може призвести до потрапляння в ситуацію експлуатації та торгівлі людьми. Вона підсвічує ті ризики і розказує про існування національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527, за номером якої люди можуть отримати безкоштовну, конфіденційну консультацію, допомогу, підтримку.
Надто вигідні обіцянки роботи, відсутність офіційних домовленостей, контроль з боку роботодавця, тиск або обмеження свободи. Саме так часто починаються історії тих, хто пережив трудову експлуатацію. За даними МОМ, багато людей погоджуються на сумнівні пропозиції, не усвідомлюючи можливих наслідків.
Торгівля людьми – це, на жаль, дуже поширений в сучасному світі злочин. І багато людей, які не мають достатньо інформації щодо того, що це таке, потрапляють в різні злочинні схеми. І довести до людей, особливо до молодих людей, які знаходяться в пошуку роботи, детальну інформацію про те, як себе обезпечити, які існують ризики в цьому житті, які можуть завести в ці, повторюю, злочинні схеми, порятують дуже багато людей.
Багато людей, які лишилися свого майна, свого рідного дому. Люди залишили свої домівки і не можуть знайти роботу на новому місці. Тому нам потрібно проводити заходи як можна більше, розповідати про таку проблему, як протидія торгівлі людьми, І убезпечувати себе та своїх близьких від цього тяжкого злочину.
Отримати безкоштовну та конфіденційну консультацію можна, звернувшись на національну гарячу лінію з протидії торгівлі людьми за номером 527 або на сайті stoptrafficking.org. Інсталяція працюватиме у ТРЦ до 15 лютого, а потім вирушить до інших міст України.